Дизайн ательє меблі – це індивідуальний підхід та ексклюзивність виробу. У нас можна замовити двері броньовані, міжкімнатні з різних порід деревини. Ми виробляємо кухні із високоякісного екологічного матеріалу, зручні та вмісткі шафи купе, дитячі та офісні меблі. Наша адреса: проспект Трубників, тридцять дев'ять, телефон два двадцять п'ять шістдесят п'ять або вулиця Комсомольська, один, телефон п'ять одинадцять двадцять два. Робимо з любов'ю, продаємо з гордістю.
Передплатіть газету «Проспект Трубників». Вартість передплати на один місяць дванадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок, на три місяці тридцять сім шістдесят п'ять, на півроку сімдесят п'ять гривень тридцять копійок, на рік сто п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Передплатити «Проспект Трубників» можна в поштових відділеннях міста, в редакції газети за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість, кабінет номер вісім, колишня будівля А Т Ц, зупинка автобуса, медсанчастина П Т З. А також в ЦУМі відділ «Жасмін». Телефон дев'ять шістдесят шість дев'яносто сім. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ», новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Не виїжджаючи за межі міста, тепер можна купити автомобіль з європейським брендом. У Нікополі відкрився автосалон «РЕНО». У місті з'явився пам'ятник Осипу Шору, нікопольчанину і прототипу Остапа Бендера. До Дня Святого Миколая компанія «Сентравіс» за традицією влаштувала свято для малечі. Далі про ці події більш детально. У Нікополі відкрився автосалон «РЕНО». Це серйозна подія, адже тепер нікопольчани та мешканці навколишніх міст можуть, не виїжджаючи за межі Нікополя, не тільки придбати новеньку автівку, але й проводити її технічне обслуговування. Відкриття автосалону розпочалось з автопробігу. З десяток автівок марки «РЕНО», тричі проїхавшись по кільцю біля міськвиконкому, попрямували через все місто до автосалону «Трубосталь». Саме тут відкрилась точка продажу та обслуговування автомобілів «РЕНО».
Для того, чтобы клиенты города Никополя не ездили ни в Днепропетровск, ни в Кривой, ни в Кривой Рог, мы приняли решение открыть официальные, так сказать, официальные, официальную точку продаж и сервисного обслуживания Никополя для того, чтобы клиенты города Никополя Местности могли проводить, купить, не только купить свой автомобиль здесь, в Никополе, но и провести его качественное техническое обслуживание.
Близько п'ятдесяти точок продажу автомобілів «РЕНО» відкрито в тридцяти п'яти містах України. Тепер в цей перелік додано і Нікополь. Тут компанія «РЕНО» знайшла надійного партнера в справі розширення мережі продажів та обслуговування клієнтів. Це автосалон «Трубосталь». Він існує вже більше десяти років та за цей час ним було продано близько двох тисяч автомобілів.
Связь с Рено – это совершенно другой уровень, это другая ступень, это Европа, это мировой бренд Рено. Я вижу в открытии автосалона важное социальное и патриотическое предназначение для нашего города. Никопольчанину незачем ехать в Кривой Рог или в Днепропетровск, все здесь. И цены в Днепре, и цены в Никополе – это одинаковые цены. Но и прямые иномарки будут не только продаваться в нашем салоне, но будут проходить официальное сервисное обслуживание, гарантийное обслуживание. Это удобно для горожан. То есть мы здесь за все будем отвечать.
Автоцентр «Трубосталь» має вигідне розташування на одній з основних артерій Нікополя. На території є відділення банку, а також зручне паркування. Всі бажаючі зможуть тут отримати необхідні консультації кваліфікованих менеджерів з продажу та навіть провести тест-драйв обраної автівки. Що ж стосується асортименту продукції, вона представлена широко.
У нас есть продукт, который э, может покрыть все, э, все слои э, населения, я имею в виду достаток э, людей от среднего достатка до, до самого высокого. У нас есть большая гамма автомобилей среднего класса, это Логан, который имеет в своей гамме не только автомобили, которые потребляют бензин, но и автомобили с газобаллонным оборудованием, в связи с тем, что сейчас бензин дорожает быстрее, чем все остальное, то это становится очень актуально.
Крім того, фірма «РЕНО» надає унікальні можливості з кредитування. Це безпроцентний кредит на дванадцять місяців при шістдесятип'ятивідсотковій передоплаті на весь модельний ряд «РЕНО». Відкриття автосалону «РЕНО» має важливе соціальне значення для Нікополя. Це не тільки комфорт для покупців, але й створення нових робочих місць та збільшення надходжень до бюджету міста.
Созданием нового предприятия при Трубостале вот, будет очень хорошо, потому что это создание новых рабочих мест, создание новых рабочих мест и это увеличение поступления в бюджет города, и это сервисное обслуживание, которое могут предоставить людям, которые приобрели автомобили Рено.
В день урочистого відкриття автосалону присутнім представили автомобіль «Рено Latitude» та провели розіграш призів серед присутніх та тих, хто вже скористався послугами автосалону і придбав тут автівку. Один з покупців, Віктор, нещодавно придбав тут автомобіль «Рено Логан», а в день відкриття виграв страховий поліс. І новенькою машиною, і призом дуже задоволений.
Ну, я коли «Жигули», думаю, поменяю, мне дети Сказала Ия Орлова. Тише работали и мощность лучше, и внутри ровно Вообще класс. Машина.
Серед інших присутніх розіграли двадцять п'ять фірмових сувенірів та три іграшкових копії автомобілів марки «РЕНО». У день відкриття автосалону «РЕНО» у Нікополі відбулася ще одна подія, яка безпосередньо пов'язана із влаштованим автопробігом. Біля ресторану «Ковчег» відкрили пам'ятник Осипу Шору, нікопольчанину та прототипу легендарного літературного героя Остапа Бендера. Далі більш детально. Автомобіль не розкіш, а засіб пересування. Ця фраза належить перу Іллі Ільфа та Євгена Петрова. Вона двічі використовувалась в романі «Золоте теля», а через вісімдесят років стала лозунгом автопробігу, що відбувся у Нікополі в день відкриття автосалону «РЕНО» та пам'ятника Осипу Шору. Останній вважається людиною, з якої був написаний літературний персонаж Остап Бендер. Ініціатором встановлення пам'ятника став генеральний директор В Н Ц «Трубосталь» Олександр Фельдман.
Наш край богат, в общем-то, не только на исторические места и события, но и на талантливых, хотя и неоднозначных людей. Никополь стал <clears throat> родиной многих выдающихся личностей. Никополь был по нраву многих э, исторических деятелей. Сегодня мы э, официально открываем этот скромный памятник Осипу Шору, как никопольчанину, как человеку, который внес вклад, ну скажем, что мог авантюрист Остап Бендер нам оставить в наследство? Ну, как бы мы ж все заводские люди, что же мы будем вот прославлять авантюриста? Но нет, тот юмор, который э, родили Илья Ильф и Евгений Петров, он до сих пор не превзойден.
Ни в одном городе ни Украины, ни С Н Г нет памятника именно прототипу великого персонажа. Этот человек родился в городе Никополе, о чем уже, ну, никто, кстати, не спорит с этим. Даже одесситы на недавнем праздновании в Москве пятидесятилетия ка вэ эн не спорили, что Осип Шор родился в Никополе, то есть они его уже признали никопольчанином.
Ося Шор дал нам, выдал рецепт, рецепт Никогда не унывать, всегда смеяться.
Відкриття пам'ятника Осипу Шору – це черговий крок, який наближає Нікополь до статусу туристичного центру.
Установка э, памятника Шору, как и Нестору Ивановичу, как и, я надеюсь, хватит моей жизни еще установить несколько памятников историческим личностям Никополя, это шаг к развитию туризма города Никополь. Это еще один шаг к увеличению рабочих мест. Это шаг к обновлению нашего города.
Пам'ятник тільки відкрили, але вже існує повір'я: хто посидить на стільці біля Осі Шора, покращить свій добробут. Тож варто випробувати долю. Для компанії «Сентравіс» вже стало доброю традицією проводити свята для наймолодших нікопольчан. Напередодні Дня Святого Миколая вони влаштували справжнє свято для діточок з багатодітних сімей, дітей з особливими потребами та сиріт. Їм подарували гарний настрій та солодкі подарунки. Чотири роки тому компанія «Сентравіс» започаткувала добру традицію – дарувати дітям радість. І ось цього року напередодні Дня Святого Миколая в К С К Н З Ф вони влаштували чергове свято для діточок з багатодітних сімей, дітей-сиріт та з особливими потребами. Усього запросили триста шістдесят маленьких нікопольчан, частина з них – діти співробітників компанії.
Наша задача — подарить этим детям праздник, потому что радости у них в жизни не так много. Этот праздник проводится уже четвертый год подряд и стал доброй традицией. И вот сегодня мы хотим от имени Святого Николая поздравить деток, подарить им маленькие подарки и представление.
Слід відзначити, що компанія «Сентравіс» працює також із дітьми з особливими потребами, а їм якнайбільше необхідна увага і святковий настрій. І компанія це забезпечує.
Компания «Сентравис» с прошлого года начала проводить праздники именно для детей-инвалидов. Это было непростым решением, потому что мы боялись, сложно понять, как себя вести с этими детками. Но в конце концов первый праздник в прошлом году был проведен ко Дню инвалида. В этом году тоже аналогичный праздник прошел совсем недавно. И в этом празднике тоже принимают участие дети-инвалиды, и мы очень рады, что так получилось, потому что этих детей приглашают очень редко куда-то, а все-таки праздник у них тоже должен быть.
Дніпропетровський театр музичної драми підготував для дітей спектакль «Дядечко Клоун та мишеня Міцик». Протягом години артисти зі сцени дарували дітям святковий настрій, а компанія «Сентравіс» підготувала для кожного гостя смачні солодкі подарунки. Батьки дуже вдячні за влаштоване свято для їхніх дітей. Лариса Миколаївна привела на концерт двох улюблених онуків і дуже задоволена.
Я очень благодарна, очень благодарна организаторам за то, что вот они беспокоятся о нас, о детях, И делают нам приятное, не забывают о них, о нас и о детях наших. Спасибо им большое.
Діточкам свято сподобалось. Це було видно по щирим посмішкам та веселому сміху у залі. Можна з упевненістю сказати, День Миколая в цьому році пройшов на відмінно. І на сьогодні це остання інформація. Дзвоніть нам за телефонами дев'ять шістдесят чотири п'ятнадцять та дев'ять п'ятнадцять нуль п'ять і приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц» в понеділок о вісімнадцятій та по будням о шостій тридцять та сьомій десять ранку. Ще більше новин шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, двадцятого грудня, вночі плюс чотири, плюс п'ять, день плюс шість, плюс вісім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят дев'ять відсотків. Хмарно, можливий дощ. У середу, двадцять першого грудня, вночі плюс чотири, плюс сім, вдень плюс сім, плюс вісім. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто два відсотки. Хмарно, дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.